Світло завжди вабить. Дизайн світла приваблює найкреативніших. У часи технічного прогресу йдеться, зокрема, ще й про те, щоб поєднати форму та функцію з ілюзією, аби впливати за допомогою світла на внутрішній образ всього приміщення. Саме цей виклик особливо імпонує берлінському галеристу Гансу Петеру Йохуму.
Ich finde, dass man gar nicht genug Licht haben kann, weil das Licht macht aus einem Raum was komplett Neues.
Як на мене, світла забагато не буває, адже світло робить з кімнати щось абсолютно інше, світло змінює приміщення.
Verändert Räume.
У 20-х роках минулого століття представники Баугаузу створювали прості за формою об'єкти. Представники цієї школи мистецтва головну роль відводили функції. Один з найбільш відомих їхніх витворів – настільна лампа, яку 1924 року розробили у Веймарі Вільгельм Вагенфельд та Карл Якоб Юкер. ВГ-24 – ікона сучасного промислового дизайну.
Es ist eine Komposition, die nicht mehr farbig ist, es sind nur die Materialfarben, aber gleichzeitig ist jedes Element dieser Farbe eigentlich ganz genau durchdacht.
Це не кольорова композиція, присутні лише кольори самих матеріалів. Водночас кожен елемент ретельно продуманий і помітно, що йдеться не про прикраси, а про тріумф техніки.
Und man merkt, es sollte nicht kaschiert werden, es sollte eigentlich die Technik zelebriert werden.
Все частіше темі освітлення присвячують цілі виставки, на яких демонструють класику та утопічні дизайнерські ідеї. 1958 року знаковим для майбутнього дизайну став світильник данського дизайнера Пола Хеннінгсена. Конструкція так званого артишока враховує усі можливі кути зламу світла. 72 пелюстки забезпечують ідеальне розсіювання.
Ja, diese sogenannte Artischockenleuchte von Paul Henningsen ist eben eines der ersten Beispiele einer Leuchte, die Licht wirklich als Skulptur vermitteln.
Так званий артишок Пола Хеннінгсена – один з перших прикладів ламп, які подають світло як скульптуру.
Die Form dieser Lamellen, die der Leuchte eben diesen Namen Artischocke verliehen hat,
Пелюстки, яким лампа завдячує своєю назвою артишок, розміщені так, щоб людина не могла побачити лампу розжарювання, а відповідно бути засліплена.
die richtet sich wirklich danach, dass zum einen der Blick des Betrachters nie wirklich auf die Glühbirne fällt, das heißt, man wird nie geblendet.
Водночас це своєрідні рефлектори.
Gleichzeitig wirken diese Lamellen als Reflektoren.
У 50-х та 60-х роках минулого століття провідними були скандинавські дизайнери ламп, які створили класичні взірці на кшталт лампи Вернера Пантона. Нову планку встановив і німецький митець освітлення Інго Маурер. Найбільш революційними є зразки ламп з Італії, чи не найуспішніший світильник Арко братів Кастільйоні. Щоправда, багато моделей випускали лише невеликим накладом, тому за ними полюють колекціонери.
Ich glaube, das Lichtdesign ist bemerkenswert, weil einfach sehr viel experimentiert wurde.
Дизайн ламп з Італії – це щось особливе, адже там дуже багато експериментували.
Es wurde sehr viel ausprobiert und erst später in den 70ern wurde einfach das Licht viel mehr kommerzialisiert, was aus Italien
Лише у 1970-х роках світло, так би мовити, комерціалізували.
Тіціо – перша настільна лампа з застосуванням низьковольтної галогенної техніки. 1972 року вона стала сенсацією. Розробив її німецький дизайнер Рихард Заппер. Ще через 15 років з'явився світильник Толомео. Його автори – італійці Мікеле де Лукі та Джанкарло Фасіна. Він буває найрізноманітніших кольорів і навіть сьогодні, через понад чверть століття після своєї появи на світ, залишається бестселером.
Das ist so ein Objekt, was sich in wirklich so gut wie jedes Interieur reinfügt.
Це об'єкт, який пасує до будь-якого інтер'єру.
Also man kann ein Eichenholz-Interieur haben, man kann ein Stahl-Interieur haben.
Байдуже, дерев'яні меблі чи сталеві, світильник гармонійно пристосовується до оточення.
Die Leuchte passt eigentlich immer rein, weil sie sich ja wie der ganzen Umgebung anpasst.
Технічний розвиток впливає і на дизайн. Один з найважливіших винаходів – світлодіоди. З ними можливі абсолютно нові моделі ламп. Багато дизайнерів вже навіть спеціалізувалися на світильниках зі світлодіодами, наприклад, Тобіас Грау.
Wenn ein Leuchtmittel so klein wird, dass man komplett neue Formen bauen kann, dass man leuchten kann, ganz anders konstruieren kann, dass da Ergebnisse rauskommen, die man mit Glühlampenlicht so leider nicht hinbekommt, dann ist man davon fasziniert.
Коли джерело світла настільки маленьке, що можна створювати абсолютно нові форми, які інакше були би неможливі, це просто заворожує.
Маленькі світлодіоди ощадливі та зручні для використання, безперечні конкуренти традиційних ламп розжарювання. Тож, схоже, класичні моделі світильників рано чи пізно перетворяться на музейні експонати.